На позачергову сесію Березанської міської ради зареєстровано 18 депутатів. Кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, перед початком розгляду порядку денного наші колеги, шановні, святкували день народження, тому давайте гучними оплесками привітаємо Тимченка Володимира Григоровича, Мащенка Василя Миколайовича. І сьогодні святкує день народження Саєнко Сергій Миколайович. Значить, проект порядку денного вам надісланий. Запитання, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Перше питання про затвердження тимчасового порядку використання земель сільськогосподарського призначення. Доповідає Івченко Євген Петрович. Комісія, будь ласка.
Комісія розглядала це питання і ще чотири, з першого по четвертий пункт порядку денного цього засідання. По всім прийнято позитивне рішення, рекомендовано сесії голосувати і підтримати даний проект.
Добре, дякую.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання по пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Голос.
За 16 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання згоди на приймання автомобіля. Запитання, пропозиції по даному питанню.
Можна коротенько.
Коротенько, у нас місцевий бізнес стає соціально відповідальним і один підприємець дарує автомобіль нашій лікарні на безоплатній основі. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень 78 позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 9 січня 2024 року номер 6 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 24 рік. Підархаш Василь Григорович.
Звернулись дві військові частини про надання їм допомоги у вигляді дронів. Для цього їх треба внести в програму.
Військові частини, де перебувають службу наші березанські хлопці, звернулися. Цих не було частин, тому ми додаємо. І відповідно цього будуть здійснені закупівлі та передані на безоплатній основі ті військові частини. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень 78 позачергової сесії Березанської міської ради 8 скликання від 9 01.04 року номер 5 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 2024 рік. Доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
В дану програму додаються кошти в розмірі 250 тисяч на придбання морозильних камер у нашу морг, будемо казати, грубо. Я хочу зразу сказати вам, щоб вам не виникало таке питання, що і в минулому році виділяли, і в цьому році. В минулому році ці кошти були не освоєні. Може, пізно виділили, коротше, не пройшли тендер, так що в цьому році, в минулому році було 200 тисяч, в цьому вилучили 250.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми фінансового забезпечення Броварської районної держадміністрації та її структурних підрозділів на 24 рік.
Це чисто технічне питання. На минулій сесії вони були включені в програму тероборони, але в зв'язку з тим, що це не до мобілізації, а до їхньої фінансової підтримки, тому звідти витягується, сюди буде становитися ця сума 200 тисяч, цю програму.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання від 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік.
На звернення до листів виносяться такі питання. На програму здоров'я 140 тисяч 581 гривня, памперси дітям з інвалідністю, це на первинку. Це ті дітки, там 12 діточок, які стоять іменно у них там на обліку. Діти з інвалідністю. Потім надійшла державна субвенція активні парки на заробітну плату 164 426 і нарахування зарплату 36 174, всього 200 тисяч 600. Надання середньої освіти на поточний ремонт укриття ліцею номер 3 для проведення вже у червні місяці буде тут на міжрайонних змаганнях джура. Треба привести у відповідність укриття ліцею 122 тисячі 576 гривень. Виділяються кошти на придбання морозильних камер 250 тисяч, комунсервіс виділяються кошти на озелення насадження в розмірі 365 тисяч. Зупиню зразу. Це кошти екологічного податку, які можна використати тільки на озеленення або ж на розчистки наших озер. Ну, думаю, зараз на озеленення більш актуально. Так, і потім знімаються гроші вилучення проект захисного укриття, те, що малося будуватись капітальний ремонт ліцею номер 3 укриття. Ми на поточний взяли, то знімається 263 тисячі. І 250 тисяч вилучаються тимчасово вільні кошти із капітального ремонту хірургії, виділяється на 250 тисяч. Тому у нас До розподілу 565 тисяч 600, тобто ці 365, що екологічний податок, і 200 тисяч 600, що дає держава. Це на цю суму збільшується наш бюджет.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 18 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Питання порядку денного розглянуті в різному. Бажає хтось виступити, запитання да, слухаю.
Шановний Олег Володимирович, шановні депутати, хочу особисто передати вам подяку за допомогу, яка була надана 118-й бригаді, військову частину, на жаль, не пам'ятаю, яка на даний час тримає оборону Роботине Оріхове, на жаль, оборону, поки не веде наступальні дії, хлопці низько кланяються, навіть не сподівалися, що це буде так швидко. Дуже хороша справа, всім дякую.
Ну, це ми їм дякуємо. Дякую. Теж передайте за слово вдячності. Це не остання допомога, яка буде від нашої громади. Ми будемо дуже старатися, щоб наповнювався бюджет, і з кожного місяця ми в середньому десь 800 мільйонів гривень ми виділяємо на Збройні Сили України, як би нам тяжко це не давалося. Тоді всім дякую. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім гарного дня.